У Рівному відбулося нагородження переможців двадцятого міжнародного салону художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову дві тисячі двадцять п'ять». Цьогоріч фотографія об'єднала фотографів з тридцяти чотирьох країн світу, світлини яких розглянуло міжнародне журі, куди увійшли представники Чехії, Китаю, Словаччини. Присуджено загалом вісімдесят нагород.
двадцять років історії, неймовірна історія. Більше дев'яноста країн учасників, мабуть, вже під сто десь. Сьогодні з'їхало з нас багато гостей. Від Одеси до Ужгорода, з Словаччини приїхали гості, з Києва, з Запоріжжя, з Кременця навіть ближче, з Здолбунова. вісімдесят нагород сьогодні вручимо. Буде презентація нової книжечки, каталогу кращих світлин всіх учасників конкурсу, всіх нагороджених робіт. Тематика конкурсу завжди шість тем: вільна, чорно-біла, вільна колір, природа, пейзаж, портрет і фотоарт. Тобто, якби відображення всіх напрямків художньої фотографії. Географія переможців від Південної Африки до Америки, в тому числі і Україна.
Урочистості провели у виставковій залі Міського будинку культури, де всі бажаючі мали можливість роздивитися світлини переможців фотоконкурсу. Серед кращих цього року Петер Хает з Великобританії, який отримав гран-прі, колишній військовослужбовець Сергій Мірошник з Києва, а також Ігор Жолобак з Дніпра, Михайло Дорогович з Ужгорода та багато інших талановитих авторів. Сергій Мірошник за фото в очікуванні атаки отримав спеціальну нагороду в номінації «Війна. Світ проти війни в Україні».
Всіх хлопців вже нема в живих. І для мене це, це як пам'ять е, про них і, і про тих хлопців, котрих вже нема. Вічна їм пам'ять.
Михайло Дорогович, окрім світлин у Рівному, також представив нещодавно виданий авторський альбом своїх унікальних фотопроєктів. Фотохудожник часто обирає героями своїх світлин колоритних гірських жителів та каже, що знімає тільки Закарпаття.
Це у мене високогірні жителі українських Карпат, які живуть на висоті тисяча сто метрів над рівнем моря. Вони знаходяться, знаходяться в своїх автентичному одязі, що цікаво. Це не одягнуті штучно люди, а це люди, це їхній парадний одяг, можна сказати, в який вони одягають на праздники. Це у нас на Закарпатті відомі роми Келделарі. Одна із самих закритих груп вважається в Україні, які відокремлено живуть в селі Підвіноградів.
От, я довго домовлявся з ними за цю зйомку. Е, ця жінка Марія, вона має шістдесят вісім внуків і сто дванадцять правнуків.
Багато хто з переможців уже не перший рік виборюють нагороди, адже змагаються кращі з кращих. Так, Ігор Жолобак, крім світлин та переможного місця у конкурсі, після урочистостей презентував у музеї фотографії свій унікальний фотоальбом «Саморефлексія». Передмову до альбому написав професор Львівської академії мистецтв, доктор історичних наук, кандидат мистецтвознавства Роман Яців.
Оце е, світлина із серії про літо, тобто спогади про літо. В, ній, в них я е, якби фотографую якби свої спогади з дитинства. Ви бачите на цій фотографії цей наш оперовий кораблик з дитинства. Ну і са, сам стан от цих дітей, там, дорослі люди, але про літо, про безтурботне, чисте, гарне, таке поетичне літо. На превеликий жаль, зараз. Але ми вистоїмо, обов'язково у нас буде і рай оце, і, і все, все добре. А це робота із серії про Єву. Дівчина, в мене є модель одна, я дуже багато її фотографую, вона така харизматична і дуже на багатьох виставках і конкурсах вона займає призові місця і медалі її.
Про Ігоря Жолобака кажуть, він живе фотографією, і це правда. Автор вже добре відомий публіці з різними серіями робіт, зокрема спрямованих на висвітлення теми окупації України російськими загарбниками. Цьогоріч для конкурсу автор обрав тему світлого дитинства.
Я стараюсь у кожних серіях своїх або проєктах, або фотографії передати якийсь філософський смисл, аби було це, ну, аби якась була ідея там, або спонукало глядача видумати якусь свою історію, але щоб це було, ну, не просто чиста фотографія, але фотографія, яка заставляє думати.
Захід відбувся в рамках святкування сімдесятиріччя міського будинку культури. У програмі на присутніх чекали музичні номери, вікторина з призами та смачний ювілейний торт.
Будинок культури, хто пам'ятає, довго, десять років, знову ж таки, мовою цифр, був на реконструкції, і ця виставкова зала теж. Я не знаю, чи пам'ятаєте ви, але я тут танцювала, бо тут був «Зодіак», дискотека. А, і сам, саме ось тут, тобто енергетика <laughs> в цій залі різна. Сьогодні це приміщення є світлою, гарною, просторою і улюбленою рівнянами залою виставковою, де дійсно можна безкоштовно в будь-який час прийти і насолодитися мистецтвом наших рівненських митців.
Привітати переможців та учасників прийшли друзі, партнери та шанувальники фотомистецтва, співвласник Рівненської фабрики нетканих матеріалів та голова журі фотоконкурсу «Феноменальне Рівне» Богдан Гапяк подякував організаторам.
Крім того, що Саша хороший фотограф, це надзвичайно патріотична е, Людина не тільки міста Рівного, а всієї України. Це людина, яка робить це місто впізнаваним. Ми сьогодні ще декілька разів почули, хто такий Олександр Харват. Всім вам насправді бажаю фотографувати, діставати від цього задоволення. Багато молодих людей сьогодні націлені на гаджети, їх треба відірвати від гаджетів, показати, що світ є набагато краще, ніж айфон або планшет. Також хочу всім побажати найшвидшої перемоги. Слава Україні!
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам.
Доєдналися до привітань також і колеги із Запоріжжя, які приїхали до Рівного і нагороду отримати, і нагороду вручити.
Від журі конкурсу, який очолює Олег Бурбовський, експерт ФІАП, почесний громадянин міста Запоріжжя, почесний президент, почесний член Національної спілки фотохудожників України, голова нашої конкурсної комісії. І ми вирішили, що ми не можемо лишити вас без подарунка. Тому
Фотограф клацає, і пташка вилітає, і щось у грудях дивне калата, а пташка вилітає і витає під самим носом у мого кота.
Фотографія об'єднує, кажуть організатори, та обіцяють, що міжнародний салон художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову» триватиме і надалі.